Що саме Віталія Ільченка, кандидата на посаду міського голови Черкас від партії «Слуга народу», чинний мер звинуватив в тому, що ви плануєте створити якесь небезпечне підприємство.
В минулому році я підійшов до Анатолія Васильовича з пропозицією, кажу: давайте створимо в Черкасах ресайклінг-парк. Це зразкове підприємство по переробці відходів міста.
В мене питання до Віктора Євпака і Сергія Кудактіна. Місту потрібен той завод, який пропонує один з ваших конкурентів по політичним перегонам?
Я за те, щоб в місті створювалися нові робочі місця і щоб місто мало свої мощностя для переробки свого сміття. Тому, в принципі, так, якщо там є нормальні європейські стандарти екології. Я був на європейських заводах переробки сміття і бачив нульові вихлопи шкідливих речовин. Це можна зробити і в Черкасах.
Те ж саме питання до пана Сергія.
Місту Черкаси однозначно було потрібен сміттєпереробний завод, тому що стан нашого сміттєзвалища, він вже критичний. І я тут погоджуюсь, що потрібні європейські стандарти. Ми теж бачили багато європейських заводів, які навіть в межах міста і в спальних районах міста розташовані. При умові, якщо дотримані всі екологічні норми, це абсолютно безпечне явище.
Такий підхід до підприємців, наприклад, з екологічним питанням, яке я хотів створити. Це фактично це соціальний проект для міста.